Ти нас кинув, бро. Що, це пушка?
Да.
Давай запульнем мене, я хочу летіти.
Ой, я не туди поставив.
Просто шмальними.
<laughs> Класно поставив Діма.
<laughs> О, ні. Як ми руїнимо?
Дима, лети, лети. Полетели, парни.
Попробуй залізти, Дімочка. Просто пригни. А як?
А включи її.
А, гніт запалити. О, ні.
Підмер, короче.
Реально?
Да. Це було хорошо.
А воно ще багаторазово, ми могли реально всі зали... за... залізти.
Залить.
Да, улетайте туда все в ту сторону, Димочек. Просто там все смысл уже.
Буквально чуть до космосу не хватило, чел пише.